Весь колектив Українського товариства сліпих вдячний спонсорам за допомогу, яку вони нам дуже часто надають. Хай їм Бог допомагає і хай творять далі, надалі добрі діла. Дякую.
Дякую за пайок, за спонсор, що нам виділяють пайки хороші, і щоб все здоров'я і вам усім. Ми вдячні за це, що нам такий хороший пайок дали.
Хочу подякувати спонсорам, які нам допомогли, надали допомогу гуманітарну. От, хочеться побажати всім здоров'я, миру.
Ми щиро вдячні спонсору за допомогу, що допомагає інвалідам по зору.
Наш колектив висловлює щиру подяку спонсорам за надану нам допомогу, за продукти. В цей нелегкий час ви нам завжди допомагаєте. Ми вам щиро дякуємо. Вмісті до перемоги. Слава Україні!
Велике вам спасіба від усього колективу, що ви нас піддержуєте у такий час воєнний.
Хочемо подякувати всім добрим людям, спонсорам нашим, які знайшли можливість виділити нам допомогу у такий складний час.
Дякую людям, котрі нам допомагають матеріально.
Дякую спонсорам за допомогу.
Хочу висловити щиру подяку віруючим з Німеччини та з України за цей пакунок, за цю допомогу і побажати всім щастя і миру.